Бажаю здоров'я, український народ. До мене звернувся побратим, з яким я служив з 2015 року, з Білої Церкви, 72. Звернувся за допомогою з тим, що потрібно пікап для евакуації ранених, для достачання побратимів на місце проведення бойових завдань і назад. Прошу небайдужих українців долучитися до збору на пікап, на якісь там допомогу, там якісь продукти харчування, там якісь грілки, якісь там фінансову допомогу. Бути небайдужими, підтримати. Повірте мені, відео отчоти будуть для вас. Все передасться для хлопців. Ви будете все бачити. Хлопці безпосередньо приймають участь на нулю. Прошу бути небайдужими, звернутися, не пролистати це відео. Якщо є у вас можливість якихось 5 гривень, 3 гривні, не попити каву за там 10, за 5 гривень, скинути, всі гроші підуть туди, і ви будете дійсно контролювати ці кошти, які потрапили там 5, 3, 2 гривня на придбання пікапу. Гарного вечора, бережіть себе, з наступаючими святами. Слава Україні!